В житті кожної людини, і в тому числі віруючої людини, трапляються якісь важкі обставини, трапляються неприємні обставини. І ми, як всі люди, бажаємо їх якось оминути, бажаємо в них не потрапити. Но ми розуміємо, що не завжди все залежить від нас, не завжди ми можемо оминути, і є інколи те, через що ми мусимо проходити. До прикладу, не так давно з'явилася ця хвороба COVID. І які були відчуття на початку? Да, це страх, переживання, щось таке страшне, невідоме. І хтось перехворів, хтось пройшов, а хтось і не пройшов цю хворобу. А тепер прийшла повномасштабна агресія російська. Вже 2 роки цього вторгнення і 10 років загальної цієї війни проти нашого народу. Скільки Україна пережила, скільки втратила, скільки втратив кожен з нас. Хтось втратив рідних, хтось втратив роботу, хтось втратив своє житло. Кожний щось втратив від цієї війни. І ці переживання, вони тиснуть на кожного з нас. Можливо, у когось є якесь особисте переживання, можливо, в когось є проблеми в стосунках в сім'ї, з дітьми, будь-що. Це все як буря проти нас, яка намагається нас зруйнувати. Сьогоднішнє слово я назвав «Міцне серце під час бурі». Давайте прочитаємо Матвія 14 розділ з 22 по 32 вірш. І зараз велів Ісус учням до човна сідати і переплисти в той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашалися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них: Зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став і іде по воді, і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку й схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонилися йому та сказали: «Ти справді Син Божий». В цій історії дуже багато Божої мудрості, дуже багато уроків, які ми можемо отримати для себе. І я хочу звернути сьогодні нашу увагу, буквально на два моменти. Перший момент – це бережи своє серце. І давайте пороздумуємо над цим питанням. Що ми бачимо в історії цих учнів з Ісусом Христом? Вони виконували волю Божу. Ісус їм сказав: сідайте в човен і пливіть. Вони попливли і, як ви думаєте, чи вони очікували, що їм трапиться ця буря, що будуть ці хвилі, буде цей вітер посеред ночі, і Ісуса поруч немає? Я думаю, що вони не думали, що таке трапиться, але це таке трапилось. Ось. І ця зовнішня буря, да, це, що вони бачили, воно намагалося проникнути в їхнє серце. І коли вони допустили цю бурю всередину, да, ці страхи, ці переживання, то це почало руйнувати їх із середини. Вони втратили сили, да, вони опустили руки, вони не могли чинити опір цій бурі, щоб рухатись вперед. Чому? Бо цей страх і це переживання, воно було всередині. Якщо ми подивимось приповісті Соломона, і там є цікавий вірш до нашої теми. 4 розділ, 23 вірш. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя».
Коли в нашому серці є те, що збудовує, є те, що дає життя, то ми живі і ми можемо життя давати комусь іншому, підтримувати когось іншого. А якщо в нас в серці є якась руїна, да, є якась буря, то нема там життя, да, і ми не можемо когось підтримати, ми можемо тільки когось або щось зруйнувати. І кожен із нас, і я, і ви маємо таку можливість, таку відповідальність пильнувати над своїм серцем і не допускати в нього ці бурі, ці переживання. І через що заходять ці проблеми, ці бурі? Через те, що ми бачимо, через те, що ми чуємо, через те, про що ми думаємо, і те, за що ми переживаємо. Це все є вхід всередину нас, і нам треба над цим всім пильнувати, щоб не допускати, бо зовнішні бурі, вони відбуваються, вони йдуть, і це не має вплив на моє серце. Якщо людина не пильнує, да, якщо віруюча людина не дивиться за тим, що входить в її серце, то що туди може потрапити, крім Слова Божого? Може потрапити якийсь страх, да, якась образа, якесь непрощення, може потрапити якась злоба, коли ти бачиш кругом себе стільки злого всього. І це все воно може зруйнувати твою віру, може зруйнувати тебе зсередини. І дуже важливо пильнувати. Розкажу таке свідоцтво, якось провідував сестру, і вона живе в Києві, і її вікна виходять на Дніпро, на Київ. І коли наше ППО збивають над Києвом ворожу зброю, то вона каже, я це все бачу, і мене охоплює великий страх. Я кажу, сестра, не дивися, а молися. Ти ж віруюча людина, нам не треба дивитися і захоплюватись цим видовищем, бо це є недобре, і воно потім приводить до того, що коли людина в страху, в неї нема сили молитися, в неї віра стає дуже малою, да, якщо зовсім не зникає, і вона починає панікувати. Або ще бувають такі випадки, що ми переживаємо і дивимося новини, і ми надивимося ці новини, і потім не можемо спати. Бува таке? Бо там стільки негативу, стільки всього, ми починаємо хвилюватися. То новини треба дивитися обмежено, або так само, як я сказав тій сестрі, не дивися, а молися. Бо є Бог, який над цими всіми проблемами, переживаннями.
І виникає таке питання. От в цій ситуації, коли учні були в човні, да, оці хвилі, оцей вітер, оця буря, чи Ісус їх залишив в цих обставинах? Ні. Написано, що Він ішов до них по воді. Вони ще його не бачили, вони ще не знали, а Він вже рухався в їхньому напрямку. Чи залишив Бог Україну? Чи залишив Бог мене і тебе в тих обставинах, в яких я можу переживати якісь проблеми, якусь бурю? Ні, не залишив. Ну він каже, пильнуй. Пильнуй над своїм серцем і не впускай оце невірство, не впускай оцю тривогу, не впускай оце зло в своє серце. Що далі відбувається? 23-й вірш нам говорить, що як до човна вони війшли, буря вщухнула. Це нам говорить про те, що Бог, Він все контролює. Бог над війною, Бог над бурею, Бог над твоєю і моєю проблемою. Нема того, що Бог не знав або не контролював. Ми інколи так сильно хвилюємось і тим самим не довіряємо Богу, що наче Його немає, наче Він не контролює, наче Він не Бог. Треба виправлятися нам з вами і більше довіряти Богу. Звичайно, це приходить через близькі стосунки з Богом. Це приходить, коли ми здобуваємо досвід молитви, відповіді, Слова Божого. Це все такий процес нашого духовного зростання. І друге, на що я хотів звернути увагу, це зміцняй своє серце, свою віру, свої відносини з Богом. Єфесян 5 розділ 17 вірша. Павло каже: «Через це не будьте нерозумними, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, в якому розпутство, але краще наповнюйтесь духом, розмовляйте поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовому страху».
То Павло тут нас закликає чим розмовляти, якими словами? Словами, які записані, і ми читаємо в Слові Божому, які ми співаємо. Да? І коли група прославлення нас веде в хвалі Богу, то чи співає твоє серце? Чи твої уста, вони наповнені хвалою Богові, вдячністю Богові? Якщо ні, то треба задати собі питання. Можливо, в серці є якась буря, може, в серці є якесь непрощення, є якась проблема, і воно заважає тебе славити Бога? Бо тільки Бог достойний всієї слави і всієї хвали. Чому ще важливо славити Бога? Я помітив, що коли ми з вами славимо Бога, то Бог сам приходить до нас. Він сам змінює наш внутрішній стан. Ви помічали, що йдеш до церкви, є якесь переживання, є якась проблема. Став, прославив Бога, наповнився Святим Духом, і куди воно дівається? Куди дівається це переживання? Чому? Бо Бог приходить і наповнює нас своїм миром, своєю радістю, своїм Духом Святим. Бо твоє серце наповнене Богом. Коли ми наповнені якоюсь гіркотою, коли ми наповнені якоюсь образою, то що виходить із нашого серця? Про що ми говоримо? Оце і виходить, да? А коли ми наповнені Духом Святим, коли ми наповнені Його любов'ю, то що виходить? Виходить Боже Слово, виходить Божа любов, і серце співає. І воно співає не тільки в церкві, воно співає і скрізь. Слава Богу! Ще розповім одне свідоцтво і будемо йти до молитви. Це свідоцтво моє особисте. Коли я прийшов до Бога, покаявся, почав молитися, був на проповідях в церкві, я все писав, я все конспектував, бо в мене були дуже великі проблеми, і одна з них – це депресія. Це такі думки негативні, які постійно робили бурю в моїй голові. Я не знав, як з цим впоратись. Прийдеш, помолишся, прославиш Бога, трошки легше, потім виходиш знову воно. І я був в цій боротьбі і в цих запитаннях до Господа, як з цим справитись. І після одної проповіді я зрозумів оці слова, де апостол Павло каже, щоб ми славили Господа своїми устами, своїм серцем. Я купив плеєр, я купив диски прославлення, і бувало таке, що я днями не знімав ці навушники, постійно прославляв Бога, перебував в молитві, настільки були сильні оці атаки цих думок. Ось, і як ви сьогодні помітили, я без навушників.
Знаєте чого? Бо Господь є Бог. Він мене звільнив, Він привів свій порядок в моїй голові, дав спокій і мир. Слава Ісусу Христу! Ось тому, коли діти Божі славлять Господа, то сам Господь приходить і Він вирівнює, да, Він наводить порядок в нашому серці. Ось, і нам треба зміцнятися Його силою, а не своєю. І на завершення Єфесян 6:10 Павло каже: «Нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його». Наша сила не в нас, наша сила в нашому Господі, бо Він є над всім, над всякою бурею, над всякою проблемою. І нам треба з Ним особисті стосунки, і хай нас Бог цьому благословить. Давайте встанемо, будемо молитися.